В світі все рухається законом, є фізичні, а є духовні. І за порушення законів приходить покарання. Що робити, щоб не потрапити на суд Божий? Тільки Ісус Христос, Бог в плоті, зміг виконати закон Божий. Тому все людство йде на суд Божий. Якщо ми віримо в Ісуса Христа, несемо любов та милість Божу, то живемо по закону милості. А суд без милості буде для того, хто не являє милості. Кожного, хто не являє милості, будуть судити. Потрібно так говорити і поступати. Якщо ми милуємо і прощаємо, то і нас простять. Часто люди намагаються догодити Богові по-своєму, але мотив – це не любов, і всі дари перетворюються в пусту релігію. Богу ж потрібна любов та милість. Це і є суть нового заповіту. Бог по своїй милості так полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоб ніхто не загинув, а мав вічне життя. Коли ми самі не любимо та не милуємо, тоді не залишається жертви за гріх. Потрібно берегти та поширювати цей завіт. Адже Господь не хоче жертв, Він хоче милості. Всі релігії та обряди не потрібні. А коли ми кажемо, що любимо Бога, а рідних не можемо терпіти, потрібно знати та пам'ятати, що якщо ми не прощаємо, то і нам не проститься. Перше нам потрібно прощати, щоб і Бог пробачив нам. Не судити людей, бо коли ми судимо, ми судимо не просто людей, а законодавця. Якщо ми судимо, не покриваємо, то судимо закон. Це ми не погоджуємося з Богом, адже Бог каже милувати, любити та прощати.